Дедалі більше пацієнтів звертаються до нас зі скаргами на біль у попереку. Через те, що на хребет в попереку припадає найбільше навантаження, диски, що знаходяться в поперековому відділі, зношуються та деформуються набагато частіше, ніж в інших відділах хребта. Найчастіше причинами болю в попереку можуть бути травми хребта та суглобів, пошкодження м'яких тканин, захворювання суглобів та хрящових тканин, наявність протрузії чи грижі, сколіоз та інші викривлення хребта, постійна стояча чи сидяча робота, захворювання внутрішніх органів, перенапруження або ж недостатнє навантаження м'язів. Для вирішення цієї проблеми потрібно пройти курс реабілітації, пропрацювати м'язи та виправити усі порушення. Адже хребет та диски оточені м'язами. Тож чим сильніші будуть ваші м'язи, тим менше буде навантаження на диски та суглоби хребта. Без відповідної фізичної терапії біль в попереку може переходити в хронічну форму та провокувати часті захворювання або постійний ниючий біль. Тож ми підготували для вас декілька вправ, які допоможуть зменшити біль в попереку. Вправу номер 1 будемо виконувати із довгою еластичною стрічкою середнього натягу. Виконувати вправу будемо в лежачому положенні, фіксуючи резинку на стопі. І підніматимемо пряму ногу до вертикального положення, допомагаючи собі двома руками. І опускатимемо ногу вниз, допомагаючи собі м'язами сідниць. Таким чином ми будемо розтягувати задню поверхню стегна, відповідно, що буде розслабляти ваші м'язи попереку. Вправа номер 2. Виконуємо так само, як і першу вправу, лише з двома ногами одночасно. Вправа номер 3 спрямована на розтяг м'язів попереку. Вправу виконуватимемо в лежачому положенні, ноги зігнуті в колінах. Повільно покладемо зігнуті коліна в бік та затримуємось в такому ж положенні на 5-10 секунд. Те ж саме виконуємо в протилежну сторону. Даний комплекс вправ допоможе зменшити біль та розслабити м'язи попереку. Але це є тимчасовим знеболенням. Для повноцінного вирішення проблеми звертайтесь до спеціалістів у нашому центрі.